Це хоя ундулата. Ось така вона чудова. Купувала я одним листочком в такому здоровенному стаканчику. Да, там дуже великий стволик. Вона у мене дуже довго вже сидить. Дала мені там почечку, навіть малесенький листочок, але, на жаль, вона його відсушила. Така негідниця. Та стоїть далі. Корінців тут гарно, їх багато. Тобто вони там є. Ундулата. Так, ось такий листочок. Тому він у мене довго сидить, я вирішила купити ще ундулату. Ви бачили, напевно, мої розпаковки. Я показувала. Купувала я ось цей нижній листочок. Це вже виріс в мене ось такий. Покажу вам. Гарний, великий. Така посадка. Ще не пересаджувала та не чіпала, в принципі. Так, і теж дає мені почечку. Тобто, хоча це я купила ось, ну, майже нещодавно, і зразу ж майже вирос листочок. Цей до сих пір сидить. Хоча ця у мене ундулата стояла в тепличці. Вона то тільки вийму з теплички, засушила листочок, <laughs> підпав. Ось, як бачите, тут є. Тільки в тепличку, наче щось пішло рости. Тобто така дуже, оцей дуже капризний вид, не знаю. Цю зразу поставила просто, без нічого, вона з почечкою, здається, вже була. Тобто, і просто поїхала на вихідні, приїжджаю і вже листочок є. Тобто ось. Ось така. Та, ну, не втрималась я від третьої ундулати. Була дуже приємна ціна на неї. Майже як коштувала, майже як оця, як оцей листочок. Один листочок купувала, ціна була за оцю велику рослину. Ну, майже однаково в ціну. Ви тільки подивіться, різниця яка. <laughs> Тобто втриматись я не могла, тим паче, що там майже не росте і не зрозуміло, виросте вона чи ні. Отже, я придбала ось так. Пошкодження це я зробила. <laughs> Ну, ось так. Так вийшло. Тобто майже однакові сплешики з цією. Ось. Майже ідентичні сплеші, але далі пішли не такі сплеші. Певно, вже не в такому сонечку стояла. Нижні два такі сплешні, а ці три вже менш сплешні. Видає вже мені листочок малесенький ось там. Сидить вона, правда, в кокосі, що мені не дуже до вподоби, але не хочу поки чіпати, поки росте. Тому що не знаю, як буде реакція на те, що я пересаджу. Такі ундулати вони капризні, дівчата.
Не потребує до себе дуже великої уваги, тому поки не чіпаю жодну з них. Оцю тільки я і пересаджувала, щоб стимулювати ріст, тому що вона зовсім не хотіла не рости, не розвиватись, нічого. Цю я вже пересаджувала в свій ґрунтик. Та стаканчик великий, тому що там великий череночок. Тут я навіть її нічого не робила, просто поставила і все в гарненькому місці. Накапав тут сок від іншої хоєчки. Так, трішечки тут покоцала листочки, ну нічого, думаю, що все буде нормально. Так, і ось цей листочок гарненький. Чи різні вони, чи однакові, навіть не знаю. Мені здається, ось ця відрізняється від цих двох, а оці дві однакові. Як для мене, вони, оці листочки майже ідентичні. А ось ця от відрізняється від них. Можете так подивитися. Ось так вам покажу. Мені здається, відрізняється. Хоча, ну, все можливо. А можливо, всі однакові. Ну, мені подобається ундулат, мало, забагато не буває. Тому ще б хотілося б ще деякі ундулати придбати. Але поки вирощую, вам обіцяла ще показати ось такі свої кактуси. Такий варігатний кактус в камінці. О, ось. І ось такий звичайний зелений. Не можу зрозуміти, чому нема фокусу. Ось так, о. Ось такий зелений. Ось. Та ось такий рожевий. Посадила маленький, не знаю, коріняються чи ні, ну поки ціленькі, тверденькі. Мені здається, зелененький більшенький став. Підріс чи що? <laughs> Ну, можливо, і підріс. Красуня Австраліс Ліза. Ось така гарнюня. Горчик це юск. Якщо така яскрава, повільна, та хто пам'ятає, я порівнювала її з Олександрою. Ось Австраліс Олександра. Хто пам'ятає, як я їх придбала та порівнювала. Ну, ця і так була трішки більша, але ж все ж таки ось вам дві рослинки.
Так виглядають. Можете ще раз роздивитися різницю. Росте потихеньку. На такі листочки плотніші, це такі якісь тут плотніші, приємні такі листочки. Приємні листочки. Навіть можете подивитися, що вони пухнасті трішки. Молоденькі, дивіться, які. Ті, що малесенькі, пухнасті. Цієї молоденькі, ну, трохи є, але красніші вони так. І ось така у мене вже виросла вона. Дві. Олександра і Ліза. Можете роздивитися, яка вам більш подобається. Ну, мені подобається Олександра. В неї більш відтінків зеленого, жовтого, дуже яскрава. Плотні листочки порівняні з Лізою. Ліза теж так собі цікаво. Дивіться, який перехід кольорів. Краса. Ця теж так вміє. Ось тут. Але дуже гарні. Я в захваті від тієї і від тієї, просто в захваті. Мені дуже подобається обидві. Найбільш, звичайно, Астраліс. Ну і Лізочка теж гарнюня. Куди ж без цього? Ця теж особлива така. Поки ще не буду різати нічого, тут ще нічого майже різати, вона тільки пішла в ріст. Чекаю, коли вона розростеться в мене гарно. Тож будемо дивитися, що далі. Продовжую тему однакових, майже однакових рослинок, але різний окрас. Різна форма, різний окрас. Так, я вам демонструю дві пахіклади. Так, в стаканчиках. Все, тема закрита. Щодо стаканчиків. Так, це пахіклада теж варігатна, альбо варігатна. Таке в неї матове листя, воно не блискуче, матове. Та пахіклада варігатна. З центром по варігатності вона блискуча. Теж такий зрізик з почечкою вже. Ще варіант є New Moon. Схожа на ось цю, але вона блискуча. І варігатність в неї більш така Теж по краю, але більша варігатність, мені здається. Але в мене така була. На жаль, вона мене покинула. Пахіклади заливати не можна. Заливати в плотненьких листочках, і вони не люблять залив. Тобто краще їх трішки підсушити, ніж залити. Але якщо підсушити, дуже обережно поливайте. Я поливаю дуже обережно вже, <laughs> тому що варігатна це моя, напевно, вже третя. Ось ця рослинка у мене вже третя, <laughs> якщо порахувати. А це ось така альба мене, це друга. Але та була New Moon, та що блискучими листочками. Можливо, фото вставлю, як вона виглядала, чи як вона виглядає. А ось таку я саме хотіла ось таку матову з рожевим таким краєм. Вона в мене стоїть на сонечку і отримала ось такий рожевий гарний, гарний кан. Ось таку варігатну всередині. Не очікувала, що будуть настільки в неї величезні листочки у цієї варігатної. Я сподіваюся, вони були меншенькими. Хотілося б ось саме ось такі акуратненькі, гарненькі, ось такі кругленькі листочки. Я купувала пахікладу, яка в мене покинула з ось такими більш меншенькими листочками. Тобто варігатність була ось така всередині, але листочки мали отаку форму. Чи це різні пахіклади, чи все-таки це все залежить від умов існування, да, <laughs> вирощування пахіклади. Але я хотіла отримати саме ось таку форму. Мені дуже подобається, вона виглядає як квіточка, і в мене така ж сама була. На жаль, вона мене <laughs> покинула, мені дуже вона подобається, не можу. І ось таку, як квіточка. Дуже гарна. То пахіклади це топ, це топ, це вони настільки гарні. І вони, до речі, повинні швиденько заквітнути та ароматити. Ну, це теж є <laughs> деякий плюс для цих рослинок. Ну, що ж, так, рухаємося далі. Наступні красуні, у мене їх три. Так, три. Я купила спочатку ось цей череночок. Ці поки залишимо так для фону гарного вам. Купила ось цей череночок. Він був гарненький, такий красивий, але такий вже порізаний. Вона дала мені точку, але засушила. Ну, на жаль, все. Дала ще одну точечку росту, але, на жаль, пішли гарні, чудові, але білі, безхлорофільні листочки. Ось тут вони вже були. Тобто вони то ростуть, але в один момент раз і всі відпали.
Отже, тут проявлявся теж кончик, почали біленькі такі ж самі листочки, але я їх зацепила і все. Тепер тут звідти нічого не росте. Але це й добре, тому що я чекаю зелені листочки. Вона вже в мене дуже-дуже довго стоїть. Ну, вже я її дуже давно маю, цю хоєчку. Вона почала вже ці листочки жовтіти. Можете побачити, це ось недавно так з'явилося. Вони ще поки плотні, корінці там є, але почала вже жовтіти. І сподіваюсь, можливо, десь іще прокинеться ростик, хоч звідкись. Та все ж таки вона почне мені рости. Так, отже, ця в мене погано почала рости. Тому, але ж я ж хочу таку рослинку, я замовила ще одну. Альбо <laughs> полінейра, до речі, це полінейра альбо маргінатна, тобто такі варігатність по краю. Здається, теж було два листочки, вони вже все відпали, скільки я купувала, вона мені виросла ось такі гарнющі, красивущі листочки. А, здається, це вона вигорає на сонці, ось теж жовтенькі листочки. Треба її все ж таки переставити від сонечка трішки подалі. Добре, так і зроблю, тож вона... Але вона ростить зовсім маленькі листочки. Чому такі маленькі листочки? Я думаю, ну це спочатку маленькі, тому що вони перші, потім другі, потім треті. І все рівно маленькі. Ви подивіться, який розмір цих листочків, з якими я купувала, і які в мене. У мене дуже маленькі листочки. Чому так? Це різні. Ну, в різних продавцях то зрозуміло я купувала, але це що різні альбомаргінатні. Ґрунт я пересаджувала, тобто поживних речовин повинно вистачати, але подивіться на розмір. І це ж вже не перша пара листочків. Я трішки здивована. Так що мені ще одну <laughs> придбати з такими більшими листочками. Я сподіваюся, буду ось такі гарненькі, величезні листочки, а отримала ось такі маленькі. Вони гарні, не спорю. Типа і маленькі, прикольні. <laughs> Але чому так? Добре. Вона вже прикольна така, мені дуже подобається альбомаргінатна. Вже вона більш доступна для продажу, неприхотлива, собі росте, собі нормально. У мене була, правда, полінейра така з срібним трішки напиленням. Чомусь я її чи залила, чи щось таке, вона в мене пропала. Ось так. Я її почала різати, черенкувати. Не сподобалось, вона перестала рости мені зовсім і почала відсушувати зовсім листочки. Ось так от. А так, в принципі, чудово. І ще я хоч захотіла в варігатність всередині. Ось така. Дуже чудова. В неї щось, ну, трішки менше, ніж ці листочки, але ж більше, ніж отакі.
Ось вона вже мені почала рости. Вона дуже швидка дівчинка, виявляється, вона швидко росте. Хоча оці в мене довше росли, чим оця. Ну, залежить теж від періоду покупки. Ці я купувала, напевно, восени, а це вже весною. Дуже-дуже гарнюня, дуже класна, дуже гарна. Варігатні листочки, це супер. Треба буде засняти вам всі свої варігатні рослинки. Але це буде таке масштабне відео. Їх в мене дуже багато, тому, можливо, в майбутньому зніму. Так, в мене поки часу нема на це. Так, ось моє тріо. Тріо таке гарне. Одні в мене майже однакові рослинки. Кентіана, так, стається з альбо варіатність по краю та всерединки варігатність. Кентіана Лорі Лун, здається, і кентіана варігатна. Ось так. Дуже гарні. Ця чомусь в мене дуже повільно росте. Ця вже більш-менш. У мене там вони стоять на сонечку, треба. Але для сонечка, щоб був такий засмага така рожева. Дуже гарно, дуже цікаво, незвично для такої. І ось такі гарнюнькі в мене ще маю. В принципі, ну, не дуже вони швидкі. Мені подобаються, гарні, такі яскраві. Тут такі рожеві листочки. Мені здається, звичайні. В принципі, прості, не важкі. Не важкі в догляді та в умовах. Ось так гарно виглядають. Так. Ось такі дві в мене ще рослинки є. Купувала я їх разом, майже в однаковому стані. Але чомусь ось ця, хоча б, здавалось би, варігатна, повинна повільніше рости. Але чомусь виявилось в мене ось ця, яка більше зеленого, повинна рости швидше, але ні. Ну, ось так, як виходить. Так, думала, що вже все, але не все. Ще в мене є дві компакти. Так, одна ось ця з варігатністю по краю листочка. Ну, які рожеві на сонечку молоді листочки. Просто гарненька. Та з варігатністю всередині. Трошки вона підшатується, але, в принципі, вона мені дуже подобається. Це гарненька, теж росте.
Цю я теж в корінні купувала. Це малесенька. А це вже ось в цій посадочці вона і була. В цій я її купувала. Ось так вона була посаджена. Корінці гарні, такий чималенький череночок був чудовий, та ціна була приємна, в принципі. В принципі, мені подобалося. Це вже мої не перші компакти. На жаль, це вже, напевно, другі мої, якщо рахувати, тому що, ну, не вижили. Чомусь, не знаю, щось їм не підійшло на той момент, коли я їх придбала. Можливо, було холодно в ці дні, і вони ось так от. Гарненькі, молоденькі листочки ростуть. Здається, вони два напрями це пішло, чи що? Дивись, тут, дивіться, тут молоденькі, і ось з цієї сторони молоденькі вилізли. Можливо, вона роздвоїлася, два напрями, а тут просто один і вже, і слава Богу, що хоча б є один. <laughs> Тому що вони так собі, ну, такий собі, як вам сказати, примхливі ці компакти, можуть загнити, можуть щось підцепити. <laughs> Важкенько з ними, чесно кажучи. Ну, для початку, поки звикнеш. Ну, якщо це у мене вже другі екземпляри, то тоді це точно нелегко для мене. Є таке, що один екземпляр і росте собі, і нічого їм не треба. А це вже другий раз. Ну, теж мій догляд, мій досвід ще був. Так що ось такі мої красунечки. Це ще не все. Хоєчки Белли. Це варігатність серединки Луїс Буїс та варігатність по краю. Ось така. На жаль, оця напівлисенька, тому що її їсть кліщ. Вона дуже смачна на кліща. Він може їсти тільки її. На інших рослинках його немає. А от на ній вони є. Саме на цієї. Це вона вже оброблена, то, дивіться, росте, значить кліщика поки ні. Поки нема. От як тільки перестає кончик рости, видно, що він такий пожмаканий. Це значить, її знову їсть кліщик. Я її оглядаю, поки в мене залишився ось такий один екземплярчик. Не знаю, надовго він у мене чи ні. Тому що не хочеться, не хочеться. Тобто, поки оброблена, все добре росте. Тільки десь чи не одобрила, чи щось не додивилася, так би мовити, і все, її їдять. На жаль.
Але вона стійка, мені дуже вона подобається. Варігатність теж така цікава, гарна, по краю мені теж подобається. Вона квітуча, обожнює квітувати. Вона приємна аромат, це такий дуже ніжний, приємний аромат, квітковий, ненасищений такий, але якщо так прям до неї близенько підійти, відчувається ароматик. Та ось таку я ще купувала. Луїс Буїс, теж гарнюня, пішла рости. Корінений черенок я купувала. Одненький так, цвісти вона намагається, але поки вона ще малесенька, поки не вдається їй це. Але ось така гарнюнечка, мені дуже подобається, дуже гарна, красива. Ще хочу з такою полосочкою зелененькою всередині, але вони поки не знаю, чи впевнена я, <laughs> що я дуже її хочу, тому що цей кліщ на беллах мене не приваблює. У мене велика колекція, є дорогі рослинки, які не хочу загубити. Тому поки радуюсь ось цією беллою. Будемо дивитися, як вона далі буде себе вести, почувати. <clears throat> А так вона гарна, дуже гарна, дуже красива. Ось такі є краплення цікаві. Ось. Така цікава, цікава. Дуже гарненькі дві белли. Була ще зелена, але вона в мене не вижила. Ну, в принципі, зелена є зелена. Теж гарна. Здається, будемо завершувати вже цей. Так, напевно, це будуть вже останні мої. Більш таких у мене немає, ще раз перегляну. Так, це Каудата Gold. Що одна, що інша. Здається, я її за такою назвою купувала. Так, ось цю. Це 100% Каудата Gold повинна бути. Така в неї гарненька фактура листочка, вона пішла мені в ріст. Тому її будемо обережненько та швиденько подивимося та все. Так, і ось така. Це в минулому році. Листочок, ну, майже схожий, але трішечки відрізняється відтінок листочка. Ось цей, що маленький я тримаю, більш такого жовтуватого кольору. Ну, він сам по собі такий. Не то, що там листочок відмирає чи жовтіє. Ні, він сам по собі такий. Ось тут виростила вона молодий ось такий. Вони зручно так для порівняння. Тобто, моє припущення, що це різні.
Тобто, ну, не знаю, на відео, чи вам видно відтінок, що трішки різний. Але тип окрасу, тип, ну, розміри, це, звичайно, тут видно, що <laughs> різні. Але не знаю, це так і повинно бути, так як в полінейри, що одна ось так росте величезненькими листочками, інша малесенькими. Можливо, це так само буде, що ця каудата росте маленькими листочками, а ця просто величезними. Поки тримаю дві, мені цікаво, як буде розвиватися що одна, що інша. В принципі, мені подобається. Обидві. Це мої єдині каудати в моїй колекції. Ще хочу, звичайно, срібну каудату. Ще бачили ви, можливо, знаєте, є варігатна всередині. Ще по краю нема. <laughs> По краю ще не вигадали, ще не зробили по краю каудату. Дивно, але могли б уже. Так, ну ось таке каудати голд. У мене дві. Дві каудати голд. Ну, поки дві буду ростити та дивитися. До квітів нам ще далеко, хоча б ми листову масу б наростили.